А знаєте, куди ми йдемо?
На ночовку!
До Соні. Сумка? Це просто, я не знаю, я її тільки що складала, просто за п'ять секунд покидала всю косметику, нашла якусь.
Ти які п'ять секунд, я тебе ждала п'ятнадцять минут.
Зараз ми біжимо в А Т Б, на вулиці холодно, темно, десять годин вечора, і ми спішимо. Так що потім вже зробимо розпаковку і що ми будемо робити.
Пока-пока.
А що завтра англійська?
Да, пока-пока.
Що вже возле А Т Б? І мені так ноги болять. Це капець. Ми біжимо. Розпаковку, кажу, що будемо потім вже робити. Забігаємо в А Т Б. Сносимо магазин весь. <laughs> Все купляємо. І йдемо щасливі на ночовку. Справились, мабуть, за За десять хвилин ми йдемо з огромним пакетом.
За десять хвилин.
Мені важко в руку ось. Да, розпаковка зараз буде. Ще я вигляджу як чурка, ну, в принципі, ж нічого обычного. Все, ми вже прийшли додому. Роблю я поки що одна розпаковка, тому що Соня е, дуже ку- ку- мастер кулінарії і готовить спагетті з м'яском. Перше це попкорн. Ми сьогодні старались е, максимально по здоровому питанию. Мені просто там Давид написав. Так, прямо максимально здорове питание. Е, Ми пропустимо той факт. Це теж все здорове. Да. Сік. Желейки раз, желейки два, два йогурти. Ось, бачите, я кажу здорове.
Тож нам треба йогурт в холодильник.
Да, почекай, два батончика таких от якихось ті шмат. Ем...
Не дішманський, десять гривень.
Ой, а це вже моє, це вже моє.
десять гривень це вам не хухри-мухри.
Це вже моє. Ну все. Поки що на цьому все. <laughs> Зараз ми будемо готувати е, разом. Я буду допомагати їй.
Ого, вот это у мене є много.
<laughs> Я поняла тебе. Ну і все. І будемо їсти, е, насолоджуватись нашим життям. <laughs> І все. Так, хто це мені пише? Я ж ти мене увеличила, я бачу отраження твоїх глаз. Я їм буряк, і їм вермишельку. Мені наготовила Софія. Я дуже її люблю. <laughs> Це Які стани? Погано.
Сідайте.
Ну, що ти знімаєш мене некрасиво?
А ми продовжимо урок. Бабі, пробач мені. Усе нормально.
Ми вже лежимо з Софією, е, їмо поки що попкорн, дивимося якийсь фільм. Непонятний, вона щось нам включала. Да, і такі от діла. Передай привіт.